Я вітаю вас на уроці української мови. Тема уроку – правопис слів із сумнівними приголосними. Підручнику сторінка сімдесят один сімдесят два. Рівненько сіли. Все вже час. Роботу починає клас. Ви всілись зручненько?
Так.
Да.
Так, руки гарненько поклали? Готові?
Да.
А настрій як?
Нормальний.
Нормально. Тож успіх всіх чекає.
Урок начався. Урок начався.
Є. Так. Число, класна робота,
Софія сіяла, сіяла салат.
Десяте число. Я записав.
буква С.
Я записав.
Софія сіяла салат.
Можна відійти?
Можна, ніколи було. Софія сіяла салат. О, ще ми додамо ось тут ще смачний салат. Зараз я приберу салат. М-м-м, як прибрати? Можна ще смачний салат. Ой, прибралося все. Софія сіяла смачний салат. О.
Це.
Коли він виросте, він буде дуже смачний і корисний.
Кстати, це правда, що я салат сіяла? У мене там на подвоконнику стоїть.
Так. Зійшов, росте.
<clears throat> Да, вже великий.
Вже великий. От і їжте, будуть вітаміни. Є? Можна?
Так.
Так.
Угу. Так, є. Як же ж його? Отак, є. Пішли далі, пішли далі. Отже, ми з вами сьогодні, е, Софі...
Подождите, я не записал.
ну там воно вже не буде його. Софія сіяла смачний салат. Дописуй. Софія сіяла салат. Можна так.
Я только пришел, я еще даже не, не, не писал.
Артем, пиши, Софія сіяла салат. А ми починаємо говорити. Я не по... Я навіть якщо я поверну, його немає, воно вже зникло. Отже, ми сьогодні з вами говоримо про правопис слів із сумнівними приголосними і навчаємось писати їх, ці слова із цими сумнівними приголосними. Які ж це сумнівні приголосні? Це ті, коли ми чуємо одне, а писати треба зовсім, зовсім інші.
Друге.
Да? Писати треба інші.
Ну, от, наприклад, ті, г, ті, а, треба писати х.
Ті, г, ті, треба писати г, а ми чуємо, от вимовте, вогко.
Да.
Вогко.
Михтить, кіхті, кіхті, так?
Михтить.
Ми вимовляємо, ми чуємо х, так?
Кіхті. Ми вимовляємо, що типа кота кіхті, але ми пишемо г.
Г, а треба писати г. Во, г, о, мигтить, кігті.
Кіг.
Чому? Ану, змініть кігті, змініть на маленьке. Кігтики, так?
Кіг, да.
Кіхтики, так?
Ми ж не можемо сказати кіхтики.
Кіхтики.
Ми говоримо кіхтики.
Або, так, або у котика м, кагатки. Ми ж не скажемо кахатки в нього. В нього гостренькі.
Ну.
Тому слово, щоб написати його правильно, його треба змінити, щоб ми почули цей дзвінкий приголосний. Як вимовляється він? Він вимовляється е, глухо, але писати треба дзвінкий. Артем, все? Можна нам далі гортати? Ми пишемо вогко, митить, кігті.
Г. Ми г, ти, і г, ті.
Запишіть собі ці слова в зошит. Вогко, мигтить, кігті.
Це яка сторінка?
Ось, ось ці три слова. Це сторінка сімдесят один, сімдесят два. В зошит пишемо ось ці три слова. Вогко, мигтить, кігті. І підкреслюємо букви, які є для нас сумнівними.
Ги, ги, ги.
Так, тобто ми тут перевіряємо ось цю, ось цей приголосний.
Так.
Г є дзвінким приголосним, але він при вимові ми чуємо глухий.
Все.
Як визначити, який звук писати? Що треба словом зробити? Слово треба змінити, змінити.
Е, Змінити трохи. Змінити. Ну, як ми вже, е, як ми вже говорили, кіхті, е, кіготки.
Вогко, кіготки, так? Ми чуємо. Далі михтить, миготить.
Тить.
Почули? Миготить. Ми його чуємо.
Ми ж не можемо сказати михотить.
Вибачте, я просто ходив.
Михотить. Так, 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 тоді приєднуйся. Є, тому ми ці м, слова повинні перевіряти. Дзвінкий приголосний Г перед глухими К, Т вимовляється е, як глухий, не дзвінко, а глухо уподібнюється до глухого.
Не дзвінко, а глухо.
Отже, є, але у нас з вами є інші дзвінки приголосні. Як ми вимовляємо
Футбол.
Футбол. Так? Інколи навіть є футбол.
Ми вимовляємо Д.
Ми вимовляємо дзвінко, але писати треба футбол. Так? Ми говоримо футбол.
Так. Ми говоримо ось, ось де, а насправді ось де.
Далі. Ось де, ось де, ось де. Далі говоримо вокзал, вокзал, вокзал.
Вокзал. Але правильно вокзал.
Тут навпаки, тут вимовляються глухі приголосні, як дзвінки. Тобто навпаки, там глухий вимовлявся як дзвінкий, а тут наоборот, тут дзвінкий е, замінює глухий.
Глухий.
Тобто тут треба писати глухий звук, а ми чуємо який?
Глухий.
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 Записуємо ці слова: футбол, ось де, вокзал. І знову підкреслюємо їх. Можна через кому писати, можна стовпчиком, як ви писали перші, перші три слова.
Футбол. Футбол. Пишу футбол.
Футбол, так. І підкреслити ці звуки. Т, С, К.
Написав футбол.
Вони знаходяться де? Перед якими звуками? Перед дзвінкими чи перед глухими?
А тут ось де, а ось де писати?
Глухий. Звичайно, їх три, шту- три штуки. Футбол, ось де й вокзал.
Я записав.
Три слова. Якщо глухий приголосний, в даному випадку Т, стоїть перед дзвінким, він уподібнюється до нього, так? І стає, ми чуємо, наче він дзвінкий.
Семенівна, я записав.
Є? Дописали?
Я тоже.
Прекрасно. Далі працюємо. Що у нас не гортається сьогодні? Отже, записали футбол, ось де вокзал.
Футбол, ось де вокзал.
І запам'ятали, глухі приголосні перед парними дзвінкими приголосними уподібнюються в вимовлянні до дзвінких. Так? Дзвінкий перед глухим вимовляється як глухий, так? А глухий перед дзвінким вимовляється як дзвінкий. Навпаки, все відбувається. Але це дуже не так страшно, як чується. Наше з вами завдання навчитися їх змінювати, ці слова, і ви їх почуєте. Ну, наприклад, молодьба чи молодьба, да? Що писати, ти чи ди?
Т.
Треба змінити слово молотити. Ось перше слово легкий. Що ми напишемо тут? Х чи Г?
Г.
А як перевірити? Що тут написати? Написати Х чи написати Х?
Легенький.
Яка буде перевірка?
Г, тому що можна сказати легенький.
Легенький. Легенький, нема такого, да? Це ж не те, що так підняв і воно легеньке.
Нехай.
Легеньке то злий, то інше слово. Далі. Тобто тут треба писати Г.
Ей.
Нігті чи нігті?
Ніг.
Нігті.
Нігті, бо Бо нігтики. Маленькі нігтики.
Ні.
Далі. Боротьба чи боротьба? Д чи Т?
Ты.
Бороть.
Чому?
Боротися.
Бо боротися, почули його, ти, боротися. Тут просьба чи просити?
Просити.
Просити, правильно, просити. Ваше завдання. Ці подані слова, що ми зробили? Ми змінили, так? Змінили подані тла- слова, щоб після приголосного стояв голосний. Легенький, нігтики, так? Боротися, просьба. З- Допомагає ця зміна почути?
Так.
Допомагає. Отже, є правило. Щоб знайти, читайте правило.
Щоб, зна... е, щоб знати, яку букву писати на місці
Над, над
Яку букву писати на місці сумнівного голосового, треба змінити слово, щоб голосовий був голосовий.
сумнівного приголосного, треба змінити слово так, щоб після приголосного був голосний.
Наприклад, кізьба, що робити?
Косити.
Косити. Легко, але легенько.
Легенько.
Що треба робити словом, щоб визначити, яку букву писати?
Змінювати його.
Змінювати. Його треба змінювати. Є у вас прислів'я. Прочитайте їх. У їх три штуки.
Легко втратити, тяжко за- е, заробити.
Далі.
Ложка, е, ложка
Дьогтю. Ложка дьогтю зі...
дьогтю зіпсує бочку меду.
Угу.
Щастя в повітрі не в'ється, воно в боротьбі дістається.
Воно боротьбі дістається.
Миша лег спать.
Поясніть е, прислів'я. Що означає прислів'я легко втратити, тяжко заробити?
Е,
На вашу думку.
Например, друга легко втратить.
Так, легко, да? Довго треба м, добиватися дружби і встановлювати дружбу, так? А от легко втратити.
Як у нас з Ілюхою.
Так, нічого, все вийде. Е, Що означає ложка дьогтю зіпсує бочку меду?
щось таке дьогтю?
Что это такое дегть?
Дьоготь – це така, у вас є пояснення, дьоготь – це така темна, густа, в'язка рідина з неприємним запахом. Її використовують в давнину для змащування
Тому що мед він пахне приємно, а дьогть, якщо так, то не очень.
Можно спросить, а м, користуются его зачем?
І...
е, раніше і зараз не використовують. Раніше його використовували для змазування взуття, змазування резинових виробів, коліс і так далі.
Але зараз вже є спеціальніше.
Використовували, так? Зараз його рідко використовують. Отже, ложка дьогтю зіпсує бочку меду. Він має такий неприємний запах, дуже такий неприємний запах. Що означає ложка дьогтю зіпсує бочку меду?
Якийсь неприємний друг.
Який, та, якщо все було добре, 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 але хтось так тільки раз і сказав якусь гадость.
От ти, наприклад, дружив з кимось, м, дружив, дружив, а потім другий чоловік хоп і переманив його.
Ага, тобто щось в дружбу взяв і вкинув, да, щось таке не зовсім г- гарне.
Да.
І дружба закінчилась. Ну, не розстраюйтесь, все вийде добре, все зробите і все до, до всього домовитесь.
А мы с Дави... а мы с Давидом никогда не ссоримся.
І можете домовитись. До всього можна домовитись.
М.
Діти, все можна змінити. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що змінити, виправити можна все, крім одного.
Я колись з подругою посорилася, але ми на наступний день помирилися.
Крім свого життя.
Так, тому можна все виправити, все можна налагодити. Щастя в повітрі не в'ється, воно в боротьбі дається.
Крім життя.
Це що означає цей, цей вислів?
Чи щастя є
Щастя в повітрі не в'ється, воно в боротьбі дається. За своє щастя треба що?
боротися?
Битися.
Боротися. За своє щастя треба боротися. Як за свободу, так і за щастя. Треба боротися. Саме не приходить. Його треба, так, його треба будувати, його треба
Воно нічого не зробиться.
Якщо ти нічого робити не будеш, то, понятне діло, в тебе не буде ніякого щастя.
ініціювати. Давайте оберемо одне з прислів'їв, яке ми запишемо.
Щастя в повітрі не в'ється, воно в боротьбі дістається.
Тому пишемо це прислів'я. Ось це третє прислів'я, пишемо його. Всі пишуть одне прислів'я, одне, да.
Третє. Щастя випу.
Щастя в повітрі не в'ється, воно в боротьбі дається. Пишемо одне прислів'я, вибрали оце третє, тому що ми будемо,
Костя, а можно я какое-то другое?
ми будемо підкреслювати в цьому прислів'ї сумнівні приголосні. Приголосні.
Е, м, Артем не хоче його писати, бо що воно длинне.
Ну, ладно. Мы ж... А ч- зачем тебе подушка на стуле?
Це не, це не подмишка, це подушка.
Щоб зручно. Дівчинки також подушка, вон, бачите, сидить на креслі, в неї подушка.
<laughs> А, чтоб спать?
М.
Щоб в спину було зручніше.
Не, он так на голову как раз сделал.
Артем, ти зараз почнеш говорити, я не встиг. А ну, швиденько, дописуємо. Щастя в повітрі не в'ється, воно в боротьбі дістає.
Я уже дописываю вообще-то. У меня есть одна суперспособность.
Знайди, Артем, знайдіть в цьому реченні, в цьому прислів'ї, слово з сумнівним приголосним. Де можна тут зробити помилку?
Дістається.
Дістається. А який тут є сумнівний приголосний?
М, е, Можна там, де ти, можна перепутати з д- діз та
Я не написал. Почти написал. Да, почти
ді.
Си, си перепутать з дістається.
написал.
А, так.
Ага. З перепутати з. з.
А, мені кажеться, що можна, типу, тут перепутати зараз якось.
Де? Де? Де можна перепутати?
Можна, звичайно, писати не Т, а Д.
Ні, тут е, здебільшого в таких словах, де дістається, пишуть, що ми чуємо? Дістається.
Т.
Ти.
Ні, дістається.
А С
Ми чуємо ця. Ми чуємо ця. Дістається.
Я все.
Вимовте це слово. Дістається.
дістається.
Я все.
Да, ми чуємо ця.
Все, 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 все.
І часто пишуть дістається. Сміється, дістається, але треба писати ця.
Це
В українській мові має ця.
Оксана Семенівна,
Є вислів такий, що так, і ось, знайшли це
а если я уже все записав?
Я тоже все написал.
слово. Тобто ми підкреслюємо боротьбі. Ось наш сумнівний приголос.
Написал.
я давно записала вже все.
Підкреслюємо його. Ч, боротьбі.
Є.
Оксана Семенівна, я уже все записав.
Прекрасно. Як
І я.
Я тоже.
перевірити це слово? Як це слово перевірити?
Надо его змінити.
Змінити. Як його змінити?
Боротися.
Боротися. Пишемо внизу боротьбі і змінюємо на боротися. І підкреслюємо ці звуки, які ми почули. Ми перевіряли т, і тепер ми його чуємо.
В боротьбі боротися.
Боротьбі, боротися.
І що я прошу тут? Боротьбі боротися.
Вот это внизу тоже вот это.
Так, пишемо це.
Да.
А тепер, щоб не писати е, всі слова, давайте знайдемо в першому і в другому слова із... Е,
Легко втратити, е, втратити, тяжко заробити.
де тут буде слово з сумнівним приголосним? Тяжко. Хорошо, тяжко.
А, ні.
А ще? Да-да-да, можна, можна його перевіряти.
А, да?
Да. А ще? Хорошо, перевіряємо тяжко. Через кому? Тяжко. Тяжко.
Як змінити слово?
Е, Важко.
Важко, це буде тяжко, важко, тяжко.
Ага.
Можливо змінити це слово?
<clears throat> Ні.
Ні.
Ні, ні, да? Ну, ми можемо змінити слово, але воно буде не тяжко, може бути е, тя- тяженький, ну, ну, не
Написали тяжко.
Ну, да.
змінюється воно, да, тяженький, ну, нема такого слова. Ми можемо придумати, але його такого немає, так? Далі, не можемо ми міняти це слово, далі пропускаємо, ставимо кому, не змінили.
Ложка. Е, а.
Підожди, ще в цьому слові легко є. Легко.
Ты записать, что внизу вот это тяжко, легко.
Легко. Так, ми змінюємо слова, пробуємо змінювати слова.
М.
Але є такі слова, які ми змінити не можемо, тому будемо визначати, де ми їх шукати будемо.
Легко, легенько.
Легенько. Це змінюється і досить таки легенько змінюється.
Я написав.
Легенько. Легенько.
Так, наступне слово.
Далі.
Точніше, прислів'я.
Ложка дьогтю зіпсує.
Ложка дьогтю зіпсує бочку меду.
Де тут будуть слова ці, які треба перевіряти?
Мгм.
Дьогтю.
Ложка.
А.
Ложка, да?
А я тільки хотів сказати ложка.
Ложка. Але ми чуємо ложка. Так? Часто говоримо.
Ложка, ложка.
Ложечка.
Маленька ложечка. Ложечка. Ложечка.
В принципі, все.
Ну і тут також можна зробити помилку в слові дьогтю. Вимовте його. Який звук ви чуєте?
Дьогтю.
Дьогтю.
Х.
Х.
Дьогтю.
Чуємо х, але писати треба г. Дьогтю. Дьогтю. Перевірний буде дьоготь. Дьоготь.
Это вместе вот этот деготь писать, да?
Ну, вони як вмісті? Вони через тире.
Все.
І, і перевіряємо ми тут, які Г ми перевірили. Тут Ж. І в слові дьоготь перевірили Г.
М-м-м.
Так, який ми можемо зробити висновок?
Щоб дізнатись, який?
Зараз я ще запишу.
Щоб дізнатись, яку букву писати, треба що робити?
Я тут.
Е, змінити слово.
Змінювати слово. Чи завжди можливо змінити слово?
Ні, тому що в нас, наприклад, тяжко.
Я написав.
Ми його не можемо змінити.
Я все.
Можемо змінити на важко, але це буде друге.
Так. Спробуйте змінити ось ці слова.
Я не підкреслив.
Самостійно зроби, Міш. А потім або після уроку ми залишимося і ми підкреслимо з тобою, тому що я ж пробрала вже його. Спробуйте змінити ось ці слова. Отже,
Я тоже не, я тоже не успел під- пи- підкреслити.
як ви, ось де, анекдот, вокзал, футбол.
Я оці слова записала. Анекдот. О, я.
Спробуйте змінити тут.
Футбол.
Отже, можна змінити слово це?
Ні.
Ні.
Ні. Якби. Якоби, не
Якби
Я
це наше,
можна.
забыл.
наше слово, да?
Ой.
Ось де. Ось де.
Анекдот.
Також ні. Анекдот.
Анекдот.
Да.
Ми його чуємо як а не г.
Г. Ми чуємо як Г, але писати треба К.
От чуємо.
Вокзал. Ми чуємо Г, а писати треба К.
Х. Фуд.
Можна змінити це слово?
Ми чуємо фуд.
Футбол.
Ми чуємо д, а треба писати ти.
Е, Да, ми чуємо Д, футбол, а треба писати Т. Що робити з такими словами? От там ми перевіряли, а з цими словами, які неможливо перевірити змінювання, що робити? Де їх шукати? В чому шукати слова, які не можна перевірити?
В словнику.
В словнику. Їх треба шукати в словнику. Так? Якщо перевірити написання неможливо, використовуємо Google.
В кого є, в кого немає словника, то сто відсотків є телефон і гаджет. Ну, коротше, і можна зайти в Google.
Google в помощь, да? Якщо немає словника, Google в помощь. І все. Ваше домашнє завдання на сторінці сімдесят два, вправа п'ять. Шукайте.
Oh my God.
Ага.
Сторінці сімдесят два, вправа п'ять.
Ура!
Записала.
У нас математика.
Прочитати, списати, пояснити, яку букву треба написати.
Яка перерва?
Яка вправа?
Оксана Семенівна, яка перерва?
Вправа п'ять на сторінці сімдесят два.
А. Те, е, тепле, лагідне, яскраве розцвіло серед галь- Ні.
Ні-а, ні. Вправа п'ять на сторінці сімдесят два. Куди ти дивишся, що ти шукаєш?
Два виконаю
Там на нижнем
Кіхтик,
вправу п'ять.
домику.
Олег кість, вогкість, рюкзак, кіхтики.
Вправа п'ять, сторінка сімдесят два. Соня, яку ти книжку відкрила?
А, ой, я случайно сімдесят чотири відкрила.
М, угу, сімдесят два.
У меня вообще семьдесят семь.
Ніг,
Нігтик, полегкість,
семьдесят два.
ніг,
вогкість, рюкзак.
Бо я нашел право пять, и все у меня уже.
легкість, бо все зрозуміло.
Знайшли.
О, у меня подкреслено право пять.
О Боже, який в тебе книжка, прям, ну, всі відповіді.
Що в тебе за ученик такий
Но
Що ж
був?
только там відповіді не подкреслені.
за учень в тебе такий був, а? Що ж за учень в тебе такий був? Оцініть свою роботу, як ви працювали над е, якою темою ми сьогодні працювали? Що ми робили? Що ми робили?
Ми робили отакі.
Змінювали слова.
Робили?
Змінювала слово.
Перевіряли, як писати сумнівні, та, сумнівні приголосні.
Перевіряли слова.
Що ви запам'ятали? Як їх перевірити? Що робити? Що робити з словом, якщо я не знаю, як писати?
Треба змінити слово.
Змінити слово. Я не знаю, як написати слово е, кіхті. Х чи Г. Треба слово змінити.
Змінити.
Якщо я не знаю, як пишеться слово вокзал, що мені треба робити? Слово вокзал не міняється. Що робити з ним? Де його перевірити?
Словнику.
Словнику. Звернутись до словника. Оцініть, як вам.
Или в інтернеті.
Ви От так. Якщо немає словника, то ми звертаємось до